Якими б не були інтернати та інші заклади для дітей-сиріт, та сімейну атмосферу і домашній затишок вони зможуть відчути тільки в повноцінній сім'ї з мамою і татом. Тому одна з ініціатив президента України полягає у скороченні кількості інтернатів та збільшенні будинків сімейного типу. І вони успішно реалізуються у життя. Нині це звання отримала родина Бородуліних, що проживає в Іванкові на Київщині.
В цьому році ми, я думаю, десь шістдесят будинків, а то й шістдесят два. П'ять будинків до кінця року ми ще маємо відкрити. Це ціла програма, ми дійсно працюємо, то працюємо над цим. І не із-за того, що зайняти лідируючі позиції на Україні, а із-за того, що у нас велика кількість діточок знаходиться в школах-інтернат.
Відтепер велика сім'я проживатиме у кращих умовах, просторих кімнатах з окремими ліжками, їдальнею та ще й приємними подарунками – ноутбук, телевізор, комп'ютер та футбольні м'ячі. Такі плідні результати можна отримати тільки у співпраці влади та меценатів.
Вклад був абсолютний. Ну, купили будинок, відремонтували, все зробили. Треба було працювати, і вже спільно з місцевою владою купили будинок і вже все зробили так, щоб як для себе, знаєте, і сад, і, і присадибна ділянка, і, і, оце, і, і забор, і все. Всі потроху. І лісники допомагали, і бізнесмени, і селищна рада, і районна державна адміністрація.
Маючи власних шістьох дітей, подружжя виховує ще п'ять всиновлених. Для Наталії та Миколи Бородуліних родина значить багато.
Семья – это наше майбутнє, да? Наше будущее. Но для нас семья, как для меня, которая прошедший интернат и детдом, для меня это, это дети, те, которым мы с женой решили дать то, что у нас закладано здесь внутри, и дать, чтобы на всех детей, которые у нас есть, чтобы всем разделить поровну.
Мир в семье, радость. Ну, много можно слов перечислить. Да, забота друг о друге.
У великій родині панує взаєморозуміння та дружня атмосфера.
Наша сім'я дуже дружелюбна, ми дуже любимо дітей вже, я вже з дитинства їх виховую. І для мене це велика честь, дуже раді з ними бути.
До кінця року планується відкрити ще п'ять будинків сімейного типу. А вже найближчим часом цієї події чекають у Бориспільському та Києво-Святошинському районах. Тетяна Гаврильчук, Павло Бориско, служба інформації за київським часом.